Ну що, глядачі, можете нас привітати? А ну-ка, пишіть коментарі, бачите гриб?
Оце да.
Та це ж поляк.
Поляк?
Ну да.
Да, може. Да, синіє, поляк. Ой, лісом пахне, клас.
О, так лісом пахне.
Друзі, їдемо, і я тільки глазами побачив, дивіться. Оце бо тут будинок собі придбати. І жити тут собі. Ні взривів, ніде нічого. Тишина та природа. Так, друзі, є деяка пропозиція з приводу гортензій. Можливо, комусь знадобляться. Ну що, пробуємо перший кусь робити. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику відеоролик буде трішки незвичний. То ми постійно дома-дома, а сьогодні ми їдемо через ліс. Можливо, знайдемо якісь гриби, бо ходять чутки, що люди по лісу збирають гриби. Ну, звісно, ми лазити ніде не будемо, а так по стежці, по дорожці будемо їхати потихеньку та дивитися.
Угу. Да.
Ну і я ще надію, що попаду трішки на риболовлю. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну, а ми починаємо наш відос. Погнали! Оце їдемо зараз, глядачі, по лісові, бачите, і які наслідки пожарів, вигоріло все, майже все вигоріло. В тому году тут було красиво. Ну, понятне діло, що небезпечно було ходити, а зараз взагалі все навіть вигоріло. Оця частина, та що справа, це дуби тут, а дуби з соснами, наче зелененько. А по лівій частині все таке горівше.
Не мешай. Не мешай, пап.
Ну тут, понятне діло, грибів не буде, це ми так їдемо, воно вигорівше, ми подивимося далі. Як од'їдемо подалі від міста, будемо спостерігати.
Ну, пока не все.
В общем, глядачі, щось дружина замітила. Зупинилися ми на дорозі. І що ж воно там за гриб, я не знаю. В неї глаз алмаз, як то кажуть.
Или что, а
І походу то білий гриб, я вже теж побачив. Ото?
Ага.
О, тут воняет так.
Фу, дохлятина десь здохла.
Воняє.
На, держи, я піду. Ні, я щас так піду.
Саша, пожалуйста, дивись під ноги.
Нема тут нічого. Ну то пропавший гриб.
Да? Ну подивись, що чи поколупай.
Да.
Може, рядом десь ще є.
Ось дивіться, друзі. А, це вже хтось збирав, прикинь. Це ти побачила, хтось збиране.
Це свинушка, мабуть.
Да.
А ось іще.
Бачите, друзі, що це за гриб сухий.
А ось іще один, дивись.
Щас. Щас, щас глянемо. Де?
Ось, дивися, вон.
Ага, о, ото вже покрасивіше, друзі. Щас я покажу вам, що у нас тут є. Ось де дивіться, який гриб. Ну, ми грибники полюбляємо таке діло.
Ось він.
Що це, Тань, за гриб?
М- Маховик или маслюк? Нет, маховик, наверное.
Маховик или маслюк? Да, ну це не маслюк. Макс. Маслюк зверху, да, слизький.
Скользкий. Слизький.
А ну пишіть, пишіть в коментарях, що це за гриби.
Маховик.
Тут ось іще один є.
Ну, це воно.
Ось ще один є. А, це другий. Дивись.
Це на свинушку похоже.
Да.
Що більш там ніде немає нічого інтересного?
Та є. Лазить просто надо.
Та ні, спасибо.
Там вон теж є багато їх. Ну, в общем, отакі ось, друзі, грибочки знімаємо вам на камеру. Будемо їхати далі та й побачимо.
Это.
А ну нюхай. Та в рот не бери, нюхай.
<laughs> Ні, я нюхаю просто.
Нюхай.
Грибочок.
Красивий, Даніл?
А він фіолетовим не стає?
Он іще більший. Короче, в кущах там є. Та є гриби. Надо їхати потихеньку дивитися.
Може, білий, да? А, он, да, бачиш, який класний.
Де?
Он.
Ну, наїдений, да.
Поїдений, да?
Зараз грузимося та їдемо далі, будемо їхати потихеньку-потихеньку. Ну тут а, такі місця собі, а там далі прям є сплошна лісова дорога, де прям можна залишити автомобіль і по дорозі трошки походити.
А вон я.
Зупинились ми на очередному місці і, схоже, знайшли ще один такий гриб, який ми знаходили біля міста. Е, он вони стремлять. Зараз піду подивлюсь.
А, а я за тобою.
Да, ти за мною. Ось дивіться.
По слідам.
Ось один такий росте, а ось вилазить другий.
Ма, иди, мам, иди сюда.
Цей схожий на маслю. А, ні, він гнилий.
Давай наши люди деревья огромные, большие, большие.
Якась, мабуть, поганка. А це. Ого. Це той, що ми знаходили такий.
Они. Да, те саме?
Угу.
А он, диви, красивий який.
Де?
За горбом.
Щас подивимося. А, бачу, він вилазить. Що ж це за гриби, глядачі, інтересно. Ось де. Ось, дивіться. О. Привезем батькам покажемо. Та це ж поляк.
Поляк?
Ну да.
Да, може. Да, синіє, поляк.
Якщо я зараз отак от нажму, він посиніє, це значить польський гриб.
О, дивіться, друзі. Два є грибочка. Надо тут подивитися, може, що іще десь є.
На тиждень.
А це ось, друзі, якась поганка росте. Теж пишіть коментарі, що це за поганка. Я не знаю, ну ці, що ми знайшли, це точно і польські гриби. Ну, уже щось. Ох, і пахне. А ну на, понюхай.
Ой, лісом пахне, клас.
О, так лісом пахне.
Це представляєте, ми їхали, і дружина замітила глазами. Це ж як надо. Каже, я їду, мене аж укачує.
<laughs> О, спать буде.
Ти що, спать хочеш?
Ну да.
Ну, так іди лягай. Ну, тут красиво, як лісом пахне.
Боже.
Бачите, який тут ліс в переміжку із дубами і березами.
Березами. Осиками чи осинами, чи як їх.
Оси, да, осина.
Підосиновики, підберезовики.
Підосиновики должні бути, підберезники должні тут бути, в общем. Ну що, грузимося.
Білі маслюки.
Да, грузимося, їдемо далі. Там ще деяке є місце перспективне одне. Ну, я надіюся, може ще щось там знайдемо. Ну що, глядачі, можете нас привітати? А ну-ка, пишіть коментарі, бачите гриб?
Оце да! <laughs> А я побачила.
Це страшне. Значить, ми тут останавливаємося ось в цій місцині.
Стой, стой, стой. Трішки по дорозі походимо.
Да, у нас є от туди дорога пішла і розвилка туди дорога пішла. Зараз ми підемо або туди пройдемося, або ще й туди отак пройдемося. В общем, походимо, походимо. І показую вам неймовірну, друзі, красу. Ось він, білий гриб. А ну, Даніл, виривай. Нет, сто... нет, нет, нет. Хіба ж так рвуть? Надо отак брати за ножичку. Акуратненько. Стой! І тихонько винімать отаку ось красоту. Берись. Тільки ж акуратно, нюхай. Красиво? Давай мамі. Хай мама понюхає.
Боже, яка краса! Як я їх давно не бачила вживу. Боже, скільки емоцій. Що людині треба для щастя?
<laughs> Зовсім трішки.
Можно пойду сюда искать грибочки.
Вон щось є. Вон, бач, під березу.
З ветки, ага, з ветки щось видно.
Що, куди йдемо?
Туди.
Туди?
Ну да.
А там, бачиш, там ров.
Так, це ров для того, щоб не горіло. І так, друзі, знайшли щось цікавеньке під листям дуба.
Муравьи.
Можливо, це якийсь боровик, а можливо і ні. Зараз відкопаємо і подивимося. Так, що ж це у нас тут за грибочок такий? Ветками сховався.
Вот это грибок.
Ого, ножка. Це білий? Чи ні?
Не знаю.
Ілі боровик? Польський.
Польський?
Полячок. Да, поляк.
Під дубом, да?
І, і офігенний.
Поляк під дубом.
Да.
Цікаво.
Що ж ми нічого не взяли до грибів? Оце грибники. Да?
Угу. І он якийсь, походу, гриб.
Де?
Вон.
Де он?
Під деревом он. Шляпка, бачиш?
М-м.
Ми трошки пройдемося.
Так, знайшли, друзі, ще один і ще навіть навіть не один. Я бачу е, поляк.
Ага, є поляк.
Отам поляк.
Я так.
Ну, давай, забирай.
І один бачу е, підберезовик. Але я думаю, що це ні, але може навіть й да. Він ось якраз підняв паличку. Зараз ми його зірвемо. Ну він пустенький, його або поїло щось. Що це за гриб, друзі?
Підберезовик, це обабок.
Подберезовик?
Да, обабок, наверное, старенький вже.
І ще один я замітив. Зараз треба тут хорошо подивитися, бо тут можуть бути іще. І ось іще така краса у нас росте. Опля. Це у нас польський. Чи теж?
Угу.
Та ні.
А, два поляка.
Це теж. Ні, так це вони два однакових. Ножки красні у них.
Ну, а в це теж ж диви, може і то поляки теж?
Блін, що ж це за гриб? А ну ж пишіть в коментарях. Ми їх точно їсти не будемо, а так для картинки ми їх збираємо. І ось ще один маленький, дивіться. Що це за гриби, друзі? Красиві, красиві. Пахне. Ммм, вообще дуже гарний запах. А, та вообще краса. Йдемо далі. Йшли по дорозі, знайшли з дружиною маслюка.
Маслюка старого.
Да.
Жалко, що ми не взяли ніякого пакета.
Ага, старий, диви.
Да, старий.
Старий маслюк.
Ну, в принципі, отак гриби можна збирати, тільки потрібно пройти достатню кількість кілометрів, можна навіть так сказати.
А дома
І можна зібрати, в принципі. Що ж ми йдемо, там знайшли, там знайшли. Досить прикольно. Та ще і воздухом свіжим надихаємося.
ми поїдемо до танка.
Йшли по дорозі і ще знайшли один поляк. Зараз дружина вирве, покаже вам. О, дивіться, який красивий. А ну дивися ще, може тут ще що де є.
Да, он ще один є.
Бери йди.
А ось іще один.
О! <laughs>
А, а ми ж тут проходили, як ми пропустили?
Не знаю, як ми пропустили.
А це, а це, а це похож не на поляка, оце похож.
А що ж це?
Поляка?
А ні, поляк.
Поляцький. Красота. Он іще один.
А, я побачила.
Зараз покажу вам.
Тут, походу, розмініровано, да?
Да, ось де він, ось де він вистерчить. Бачите, друзі, зараз дружина підійде, вирве.
Ой.
І спортила гриб.
Да.
Що ж ти спішиш? Дивіться. Уже скільки?
Молодий.
Скільки вже грибів? Все, вертаємося до автомобіля, пройшлися туди, пройшлись назад. І зараз поїдемо ще. Далі проїдемося і там трішки десь походимо. Ну, звісно, будемо їхати повільно, дивитися, як завжди. А оцей же ж білий здоровий, який ми знайшли, получається, зупинилися. Ну, вилазить з машини йти, а потім дружина підходить до обочини і <laughs> знайшла білий гриб. Представляєте? Він ріс і нас ждав, в общем. О, я поляка знайшов, походу.
А, да, наверное.
І не одного.
Ага.
Тільки це не поляки, це якісь поганки.
Це щось старе, наверное.
Так, що це у нас таке?
Ні, воно старе вже.
А, да, бачите. Старенькі грибочки. Ось. О, тут свіженький. Бачите, який ще є.
Алло.
Возьмемо його, возьмемо показати батькам.
Е, привіт.
Проїхали ще кілька метрів. Двадцятків чи десятків, не знаю. Знайшли ще якісь гриби.
Маслюк.
Ось, зараз попробуємо зірвати, що це за гриб такий. Ну, він вже старенький, звісно. Ну, він негодний. Так, дивимося далі.
Це маслюк.
Ще ось один. А, і це маслюк, да?
Да, це, походу, маслюк.
Опа. Ну, вони вже старі. О, да, маслюк.
Ні, нормально.
Масляк.
Ось, дивись. Нормальний масляк. Вроде, да?
Воно. Маслюки. Ну, вони вже перерощі.
Ну, все равно ось.
Полюбляємо такі маленькі-маленькі.
А вон ще один. Вон, дивись.
Ну, він поганий вже, да?
Я не знаю.
Тут з паучком живе. Та ні, тверденьке таке щось. О. Ні, це не масляк, це якийсь странний, якщо чесно.
Да?
Да. А де білі гриби, а? Що, оце один чи що? Білий гриб. Фух, ну у нас вже, знаєте як, душу відвели грибами. Побачили в цьому році. Це ми по останній раз їх бачили скільки років тому?
Два.
Два роки тому.
Котельві. Котельві.
В Котельві, да. Ми як були переселенцями, збирали два роки тому.
Угу. Побачили, понюхали. <laughs> Все, їдемо.
Їдемо далі. А ось оце ми, друзі, попали в казкове місце. Оце бо тут будинок собі придбати. І жити тут собі. Ні взривів, ніде нічого. Тишина та природа. Бачите, як тут красиво. Козочки пасуться. Ех, красота. Знову їхали, і дружина своїм зорким глазом замітила красивий, красивий білий гриб.
<laughs> Де? А, о. Ще один.
Ми вже думали, сьогодні не побачимо його. Ось, ось така краса.
Да, білий. Клас.
Маленький. Аби знайти ще такий огромний, я вже бачу. А може ні.
Бачиш агром?
А, ні, то мені показалось, да.
Ні. А він трухлявий.
Трухлявий?
<laughs> Да.
А, ну нічого, зато для картинки красивий.
Ось така краса. Він трухлявий тільки всередині.
З'їдений, да?
З'їдений, да. Може, шапку? Шляпу, шляпку взяти, да?
Можна. Можна, да. Може ж ми картопельки все-таки з лісних, да, з лісних грибів, молодої картоплі.
Насмажем. М-м-м. І ще й підгнивший. Бачиш?
Mm.
Шляпку візьмемо.
Досить якось дивно, начебто вони повинні, да, бути кучкою по скількись то штук, але постійно десь один, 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 один.
Один.
Ну, ми вже, в принципі, з лісу виїжджаємо. Уже все, вже ніде буде дивитися, так що вже будемо прямувати в село до батьків. Коментар, що це за гриб? Дружина знайшла ось такий. Здоровий, він уже старий, звісно. Здалеку вона побачила його. Ну, такий з'їдений.
Така ніжка в нього.
Синіє чи ні?
Ні.
Та ні.
Фу, вже вонючий.
Да.
Чи синіє? Диви, синіє?
Оце отак от їдем, друзі, їдем. І я тільки глазами побачив, дивіться. Дай Бог, що воно е, цей, ну, не небезпечне. Отака ось шляпа. Прям в дорогі, дивіться. Та це страшне. Аж їздить стрьомно, так, знаєте, по дорогам треба дивитися дуже гарно. Отак вийшло, скільки зібрати. Ну, небагато. Можливо, щось і на молоденьку картоплю і вистачить. Так, чисто для запаха, щоб було. Ось така краса. В общем, один такий гарний попався білий гриб. Ну, це, звісно, красавець. Ось так, друзі. Так, добрий ранок, глядачі. В общем, приїхав я все-таки на рибалку. Е, можливо, хтось з цього моменту чекав. Я чекав дуже сильно, тому зараз снасть вже розклали і пробуємо. Ловить будемо на поплавочну вудочку в основному. Ну, можливо, щось із спінінга закину, так що погнали. Друзі, хочу подякувати вам за те, що дивитесь наш канал, підтримуєте нас, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже приємно на них відповідати, прислухатися ваших порад. Все це дуже-дуже класно і дуже сильно нас мотивує знімати для вас далі гарний та якісний контент. Дуже величезно вам всім дякую. І хочу ще попросити тих людей, які не підписані на наш канал, виправити цю помилку, підписатися. І таким чином ви допомагаєте розвивати україномовний YouTube канал, і наш канал йде впевненими, але маленькими кроками вперед.
Приїхав я додому, сьогодні така рибалка. Чисто посиділи, полялякали, порозмовляли та і все. Спіймали пару плотвин, ну і більше такого серйозного нічого, ну, не спіймали. Якби щось було, звісно б я вам би і засняв. Це так, для рибалки потрібно окремий день виділяти, в общем, і рибачити, і показувати вам красу. Так, друзі, є деяка пропозиція з приводу гортензій. Можливо, комусь знадобляться. По ціні, виходить, той, що по центру. Гортензія сімсот п'ятдесят, а ті, що по краях, по півтори тисячі. Можливо, комусь потрібно, пишіть мені, звертайтесь, відправимо новою Укрпоштою, як вам буде зручно. Ось такий у них вигляд. Ну, вони, звісно, дуже красиві. Це вони, виходить, трьохрічні, і такий у них дуже гарний вигляд.
Не ходи без розрішення, Даніла.
Так що, кому хочеться, замовляйте, дивіться, яка краса.
Сьогодні у нас на вечерю будуть вареники з ожиною. Ось вона у нас така гарна. Це я готую вперше. Я готувала вареники з полуницею, з вишнею, а з ожиною ще ні. Стосовно тіста, це звичайне на кефірі, це кружка або стакан кефіру, сіль, цукор, сода та олія. А готувати я їх буду на пароварці. Хочемо ще спробувати так.
Ну що, друзі, получилась отака у нас краса. Зараз буду пробувати.
Дуже смачно, напевно, це все.
Так, ну що, друзі, будемо куштувати. Куштувати, звісно, буду над мийкою, над мийкою, тому що вони по-любому течуть. Ну що, пробуємо перший кусь робити. О, ну. Все, я пішов їсти.
Что ж такой серьезный? Ракета, серьезно.
О, вкусно.
М.
Пап, вкусно?
Угу. Я не можу нічого коментувати, воно залітає туди і все, я їм і їм і їм. М. Перший раз в житті робимо варе... Робимо. Ну і робимо і їмо вареники із ожиною. Якщо ж хтось їсть, всім приємного, ну і ми будемо, звісно ж, вечерять, друзі. Так, ну що, друзі, такий у нас сьогодні получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока.
Всім пока!